Нічний кошмар росіян. Ворог називає цей дрон "Баба Яга", а ми кажемо "Вампір". Працює він уночі та розносить позиції і техніку росіян ущент. Наша знімальна група, воєнкори Ігор Левенок та Богдан Савруцький на фронті пробули ніч з екіпажем цього бомбера і бачили, наскільки він ефективний. Це саме той безпілотник, на який донатили ви, наші глядачі, кілька місяців тому. Команда "Подробиць" підтримала цей збір. І ось маємо результат. 56-та Маріупольська бригада вже нищить вампіром окупантів і тепер просить допомогти закрити іншу потребу. Військовим потрібен наземний дрон для евакуації поранених. Тож, будь ласка, зверніть увагу на реквізити, які будуть у наступному сюжеті.
Коли темрява накриває поле бою, ворог марно сподівається на укриття. Це той самий час, коли на полювання летять вампіри. Нічне жахіття для окупантів.
По перехопленням бояться. Дуже сильно.
Гарячий напрямок фронту в районі Часового Яру. Працюють армійці 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади.
Як і годиться, дрон «Вампір» працює здебільшого вночі. І не тому, що це пов'язано з якоюсь там містикою, ні. Просто це дуже великий і гучний дрон, вдень його легко помітити в небі і збити, а от вночі він може ой як попити ворожої крові. Це посилочка хлопцям, да, буде?
Да, это водичка. Да, вони знають, якщо воно упало і не розірвалось, значить то посилка.
Уздовж поодиноких лісосмуг оператор веде БПЛА у бік українських позицій. У великого нічного коптера важливе завдання.
Пішла посилочка для нашої піхоти. Хлопці отакі посилки вони ставлять в пріоритет. Спочатку провізія і боєкомплект для наших бійців, а потім вже пілоти почнуть працювати по ворожих укріпленнях.
Носки бывают, футболки, там все подряд.
Що закажуть, то і
Да.
Угу.
На Пасху
Еда.
ми, в
пасочки скидав.
Пасочки скидывали, колбаску там свеченую давали.
принципі,
Ось такі посилочки військові ще називають гуманітаркою. Вони надзвичайно важливі, тому що, ну, от уявіть собі, хлопці на позиціях можуть перебувати від кількох тижнів до кількох місяців.
Заходив зимою, виходив, ми вже в майках були. Лежав возле трупа свого товариша. Представляєте, в яких умовах приходиться.
Капець.
Час від часу екіпаж вампіра моніторить небо. Ворог близько і теж не спить.
Та, незважаючи на те, що ніч, дронів у небі все рівно достатньо ворожих. Розвідники, от зараз ми їх почули.
Там в вашем районе сейчас зала нарисовалась.
Ага, плюс, плюс, тогда ожидаем.
Є кілька хвилин для розмов про Бувальщину. До нападу Росії жоден із хлопців не служив у війську. Олександр – командир екіпажу з Миколаєва, міста корабелів. І будував він там яхти.
Це ночна ж камера.
Я так розумію, що будували такі яхти, мабуть, які зараз там десь плавають в Монаках.
Вот как раз то, что мы тут будували в Николаеве, оно <laughs> в Монако и стоит.
Я вгадав, да?
Каже, багатії на яхтах розбіглися по закордонах, а Олександр, як і його побратими,
Смогут, когда смогут поменяться, просто не всегда могут.
Дрон.
стали на інший курс. З перших днів Великої війни хлопці на захисті України.
Все, працюємо.
Так, плюс.
Працюємо, гарного вечора. У вас небо чисте зараз.
Дякую. Плюс, плюс.
Екіпаж умить береться до роботи. Під прикриттям темряви на російські позиції та техніку вампір може скидати мінометні снаряди, кумулятивні гранати і навіть бомби.
Що це таке страшне?
Бомбочка фугасного действия.
Пішов. Бабка на районі. Зазвичай саме так росіяни попереджають один одного про те, що в повітрі працює наш дрон «Вампір». Чому бабка? Ну, тому що болотні жителі, ті, що з-за поребрика, так називають цей дрон. Дрон-бомбардувальник може піднімати і скидати ось такі фугасні бомби вагою 6-8 кілограмів.
Саня, акуратно. Витягуй запобіжник.
Ну що, лети, пташечка, лети, давай, давай, давай.
Оцей, в принципі, тільки оцей квадратик.
Росіяни дали вампіру власну назву «Баба Яга». Українська розробка гексакоптер важкого класу може підіймати вагу близько 15 кілограмів.
Летим по заданій цілі відпрацьовувати.
Що за ціль?
Якесь укриття.
Ну, они, да, они зашли где-то там, сидят. Надо просто пройти и вот так вот. Где видим свечение, туда и скидываем.
Одну за одною екіпаж відпрацьовує цілі.
Опа. Бах! Ну що ж ви мовчали? Треба ж було хоч щось би сказати. Ну, йо-моє.
У мене
Те, що для нас видовищно, для військових повсякдення. Вони спокійно і холоднокровно вичищають ворога з української землі. І хлопці дякують усім небайдужим українцям, які задонатили на цей самий дрон. Від зими наша команда і редакція «Подробиць» підтримувала важливий збір для 56-ї бригади.
Дрон працює вже другий місяць, приносить користь, велику користь. Дякуємо вам, що допомагаєте армії.
Та, на жаль, війна триває і потреби у війська не зникають. Підрозділ відкрив новий збір, і ми також просимо його підтримати.
просто увеличений.
Потреба дуже велика. У нас є На збір наземного дрона для евакуації поранених, для підвозу БК, для підвозу провізії. Щоб не ризикувати особовим складом, треба наземний дрон.
До світанку екіпаж "Вампіра" робить іще кілька
Справою ніяк не був пов'язаний.
Ну, не довел нас.
рейдів. Використавши увесь боєкомплект, бійці йдуть на відпочинок до наступної ночі.
Ну, це днем до розвідку хлопці зроблять, вже скажуть, передадуть там, куди що попали, щоб ми орієнтувались вже на наступний раз, куди і що нам лучше кидати.
Зі Східного фронту, з Донеччини, Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.